Привіт! Я Наталя, soft skill коучиня, КПТ-консультант, а також працюю delivery-менеджером в IT. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому більшість цілей не досягається вже в лютому і як це змінити. Я поділюсь з вами 5 кроками, які дійсно допоможуть вам прогресувати краще по відношенню до своїх цілей. Тож погнали! Крок перший. Максимально чітко зрозуміти своє чому. Знову ж таки, більшість людей провалюються, бо ставлять цілі, не визначивши своє чому. І тут є велика різниця в тому, що саме тобі потрібно зробити. Люди обирають цілі, які гарно звучать, цілі, які вражають інших, або ж які їм здаються, ніби вони мають хотіти, бо бачать, як їхні друзі, чи близькі, чи колеги роблять такі речі і кажуть: я піду зроблю це, бо, напевно, я, це теж маю хотіти. Але якщо в цілі немає значення саме для тебе, якщо вона з якоїсь причини не торкається твого серця, твоєї душі, ти не будеш за неї боротися, коли життя стає складним або коли життя кидає виклики. А давайте будемо чесні. В житті завжди будуть складні ситуації, будуть проблеми. Це невід'ємна частина життя, це нормально, що вони є. Тож постав собі 3 запитання. Чому ця ціль важлива для мене? Яким буде моє життя, якщо я досягну цієї цілі? І яким я стану, чи якою я стану в процесі? І коли тобі стає чітко, зрозуміло, чому ти хочеш, щоб це сталося, чому ти хочеш досягти цієї цілі, ти станеш сильнішою чи сильнішим уже в самому процесі, просто розвиваючи те, що потрібно для цього мати. І навіть якщо за 6 місяців, за рік ти не досягнеш повністю цієї цілі, ти все одно будеш набагато далі, ніж там, де ти була чи був на старті. Крок другий. Ставити конкретні, чіткі й вимірювальні цілі. Важливо, так? Я заповільнилась тут спеціально. В ціль, яка не є чіткою, неможливо влучити. Стати здоровішим чи здоровішою, заробляти більше, бути впевненішими – це не ціль, це бажання. А бажання не створюють зміни. Бо успішні люди ставлять орієнтири, які можна виміряти, відстежити, проаналізувати і покращити. І саме так тобі потрібно почати діяти цього року. Цьому я навчилась саме в IT. Твоя ціль має бути настільки чіткою, щоб ти могла чи міг відстежувати процес тиждень за тижнем, день за днем і налаштовувати себе на успіх. Бо рік пролетить, повірте, це буде типу бум! І 2027 вже за вікном. І якщо ти не створиш ці цілі в цьому процесі, настане кінець року, і ти просто скажеш: хотілося написати книгу, хотілося привести себе до форми, хотілося побудувати ось ці стосунки мрії, які є, до яких я вже давно прагну, чи хотілося ще щось, бла-бла-бла-бла-бла, і ще один рік пролетів. Замість стати здоровішими, скажіть: я буду тренуватися 3 рази на тиждень, чи будь-яку іншу кількість разів, яка підходить саме вам. Запишіть це, обов'язково запишіть це і починайте робити. Замість «я хочу заробляти більше», скажіть «я хочу збільшити свій дохід на 20%» і почніть думати, як стати людиною, яка збільшить свій дохід на 20%. Замість «я хочу бути впевненою», почни робити одну складну дію регулярно, вчись вибудовувати кордони, веди складні розмови. Запам'ятайте, дії створюють впевненість. Став конкретні вимірювальні чіткі дії. Повторю ще раз. Так, я знаю, що ви це вже чули, напевно, мільйон раз. Це не щось таке ноу-хау, про яке я говорю. Про це говорить весь світ уже дуже давно і дуже часто. Але чи робили ви це регулярно? Інколи ми забуваємо, інколи ми збиваємося з курсу. І це окей. Потрібно вчитись повертати фокус. Повертати фокус і починати діяти як людина, яка вже має те, до чого ви прагнете. Крок 3. Розбий свою ціль на мікродії. Боже, це прям, от цей крок, це для мене в свій час був геймченджером. І це було ключем для всіх цілей, які я досягала у своєму житті. Великі цілі надихають, погоджуюсь, та доки не стають занадто важкими. І в момент, коли приходить перенавантаження, ми зупиняємося. Тож справжній секрет, будь ласка, я вас просто прошу спробувати, розбити ціль, будь-яку ціль на мікродії, на маленькі кроки, які кожен з вас може легко виконувати щодня або щотижня. І потім, коли ви озирнетесь на один тиждень назад, ви скажете: «Вау, подивись, скільки я всього зробила!» Або «Скільки я всього зробила за тиждень, неймовірно!» Або за місяць. І ви матимете величезний прогрес у житті просто тому, що розклали це все на щоденні дії. Мікродії допомогли мені побудувати впевненість, я буду з вами чесна. І ця впевненість допомогла мені набрати імпульс.
Ви маєте бути, і тут, будь ласка, я з вами буду чесно, я не буду малювати тільки якісь позитивні картинки. Ви маєте бути готовими відчувати сором, незручність, можливо, десь приниження. Таке трапляється. Це до сих пір трапляється зі мною, незважаючи на те, що я вже зробила велику кількість презентацій, запускала велику кількість проєктів, проводила якісь вебінари, коучила людей. Таке трапляється, це нормально, це частина процесу. Але коли це трапиться, ви побачите, що а я все ще тут, я жива, зі мною нічого страшного не трапилося. Так, можливо, я виглядаю трішки смішною, мені трішки ніяково, але завдяки цьому досвіду я чомусь навчилась. Завдяки цьому досвіду я маю знання і тепер розумію, як мені покращити мої дії в майбутньому. Тож запитай себе, який найменший крок ти можеш зробити вже цього тижня, щоб почати рухатися до своїх цілей чи цілі. Крок четвертий. Вбудуй відповідальність перед іншими у свою ціль. Без системи відповідальності ти знаходиш виправдання, а виправдання є причиною того, що більшість цілей провалюються вже до лютого. Вся справа в послідовності. Коли ти знаєш, що хтось інший чекає від тебе звіту, скажімо так, ти з'являєшся інакше. Ти з'являєшся сильніше, частіше, більш віддано і відповідально. А коли ти з'являєшся послідовно, ти створюєш прогрес. Коли ти створюєш прогрес, ти створюєш імпульс. А імпульс допомагає створювати тобі впевненість і допомагає досягати цілей. Ось ще один важливий ключ. Я не кажу, що тобі потрібно обов'язково наймати коуча. Хоча, звісно, коуч або інші допомагаючі професії допомагають людям швидше приходити до своїх цілей. Та? Та це може бути будь-яка система, яка працює для тебе. Але тобі ця система потрібна. Я називаю це система відповідальності, зовнішньої відповідальності. Це може бути друг, коуч, спільнота, якась публічна заява, яку ви робите про свої цілі, і потім онлайн постите цей прогрес, або якась система трекінгу, нехай це буде якийсь застосунок, будь-що, що працює саме для вас. Ключ в наступному. Зробити свої цілі видимими у своєму житті, зробити свій прогрес вимірювальним, бо результат приходить тоді, коли ти послідовно, регулярно з'являєшся для своїх цілей. І останній, п'ятий крок, це дуже важливо. Винагороджуй прогрес, а не досконалість. Боже, для мене це був урок, який я довго вчила. Більшість людей здаються бо очікують ідеалу. Потім вони пропускають один день, трохи відстають, і тоді погоджуються з думкою, що провалилися, бо були не ідеальними. Але успішні люди не святкують досконалість, вони святкують прогрес, вони накопичують свої перемоги. Вони будують впевненість, вони винагороджують поведінку, і це важливо ще раз, вони винагороджують поведінку, а не лише результат. І ось ключ. Найбільша винагорода, яку ти отримаєш в процесі досягання цілей, це ідентичність. Тобто то, ким ти стаєш у процесі. Не ціль і не досягнення, яке ти отримуєш, а те, як ти трансформуєшся всередині і ззовні, яку енергію ти приносиш у життя, бо з'являєшся для себе щодня. І коли ти тримаєш слово і кажеш, я робитиму цю річ щодня послідовно, ти будеш бачити результат. Ти досягнеш, вірніше так, чи досягнеш ти великої цілі чи ні, майже не має значення. Я знаю, що це звучить дивно для, напевно, більшості. Та це тому, що ти стаєш іншою людиною, коли починаєш по-іншому з'являтися для себе щодня. І твоя ідентичність зміщується в бік більш спокійної, позитивної, впевненої в собі людини. І саме це допомагає тобі в майбутньому і в теперішньому досягати тих висот, до яких ти прагнеш. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось корисне, а навіть сподіваюся, що багато чого корисного. Буду дуже вдячна вам за ваші фідбеки, коментарі. Пишіть мені їх в соціальних мережах, залишайте тут, підписуйтесь на подкаст, слідкуйте. Далі буду продовжувати ділитися корисними і практичними знаннями.